Росія атакувала Україну шахедами. Повідомили про повністю зруйновані ТЕС. Голови регіонів розповідають про жахливі результати обстрілів. Міністр оборони домовився за системи ППО. У цьому випуску розкажемо всі подробиці. Друзі, ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк, і ми починаємо. Харківщина останню добу потерпає від безкінечних ворожих обстрілів. У Покотилівці чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Голова обласної адміністрації Олег Синєгубов розповідає, як пройшла остання доба для харків'ян. За його словами, 11 населених пунктів потрапили під російські авіа, ракетні удари, обстріли мінометів та артилерії. Внаслідок ворожих атак зруйновані будинки, автомобілі, господарчі споруди, спорткомплекс школи, на місцях влучання численні пожежі. Зокрема, рятувальники загасили 3 пожежі, які виникли внаслідок російських ударів. Усі у Чугуївському районі. Російські військові повністю зруйнували Зміївську теплоелектростанцію в Харківській області під час масштабного ракетного удару 22 березня. Про це повідомляють на сайті Центренерго. Цитую. «Знищено всі блоки, пошкоджено допоміжне обладнання. Ступінь руйнування різний – від повного до значного. Зараз на підприємстві триває розбір завалів і немає доступу до більшої частини обладнання. Тому можливостей більш точно оцінити масштаб пошкоджень, точні цифри щодо суми, необхідної для відновлення, а також будь-яких прогнозів стосовно часу ремонтів немає». Кінець цитати. Донеччину ворог сьогодні атакував 4 зенітними керованими ракетами С-300 та С-400. Дві з них вночі прилетіли по Селидовому. Про це повідомили у міській адміністрації. Протягом минулої доби від обстрілів на Донеччині загинула одна людина. Сьогодні вночі країна-терорист атакувала Україну 12 безпілотниками. 9 з них оборонці нашого неба знищили у межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Про це йдеться у звіті командувача повітряних сил Миколи Олещука. Внаслідок дронової атаки у Полтавській області є влучання в інфраструктурний об'єкт, пише керівник обласної адміністрації Філіп Пронін. На щастя, ніхто не постраждав. Уламки збитого безпілотника впали на території елеватора у Дніпропетровській області. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що у регіоні вночі збили 4 шахеди. Уламки збитого безпілотника впали на території місцевого елеватора, внаслідок чого спалахнула пожежа. Критичних руйнувань поранених немає, повідомив начальник ОВА. Зранку окупанти вдарили дроном по Нікополю. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт, на якому спалахнула пожежа. 442 удари завдала армія РФ по 9 містах та селах Запорізької області впродовж минулої доби. Зокрема, 91 атаку росіяни завдали по 6 населених пунктах. Інші ж селища окупанти атакували з авіації, РСЗВ та артилерії. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ворог не припиняє атакувати Херсонщину. Армія РФ упродовж доби обстріляла 12 населених пунктів регіону. Внаслідок удару були пошкоджені багатоповерхівка, 2 приватні будинки, стільникова вежа та складське приміщення. Одна людина загинула, а ще 2 поранені, повідомив керівник ОВА Прокудін.
Під російським вогнем сьогодні були 5 прикордонних громад Сумщини. Під час обстрілів області росіяни вперше застосували проти України важку авіабомбу ОДАБ-1500. Про це пише військовий експерт газети «Більд» Юліан Рьопке, аналізуючи опубліковане російськими пабліками відео. За його даними, бомбу скинули на Велику Писарівку, яка після цього зазнала сильних руйнувань. Від потужного вибуху в небі здійнялася хмара диму заввишки до кілометра. До слова, 97% російських ракет, бомб та безпілотників, запущених з початку цього року, атакували виключно цивільну інфраструктуру. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. Цитую. Загальна вибухова потужність комбінованих авіаударів по Україні з початку року перевищує 9 кілотон. Лише 3% цих російських ракет, безпілотників і керованих бомб вразили військові цілі, тоді як 97% вражали цивільну інфраструктуру. Кінець цитати. Сьогодні стало відомо, що Умєров обговорив із міністром оборони США Ллойдом Остіном важливість передачі нам додаткових систем ППО та ракет для них. Під час розмови український міністр надав колезі детальну інформацію про нещодавні ракетні удари російських військ по містах України. На результати подивимося згодом. Друзі, ми висловлюємо щирі співчуття всім, хто пережив сьогодні втрату від рук російських загарбників, та продовжуємо працювати для перемоги України. Нагадуємо, що ваша активність в коментарях та ваші лайки допомагають поширювати наші випуски. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і до зустрічі!